Дія з телефоном, яка спасе вас з усіма проблемами, які тільки можуть виникти, виникнути в технічних якихось питаннях. Наприклад, у вас не загружається відео, у вас там не заходиться в карточку, ну, приват, банковську я маю на увазі, <clears throat> чи не відправляється щось, чи зависло просто вообще екран потух. Коротше, різні ситуації можуть бути. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, також різноманітні квіти в мене є на опті поштучно, тому бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. А якщо трапляються якісь дії непонятні з телефоном, ви просто берете його, перезагружаєте. Елемент, все елементарно просто. Я цим користуюся, я на день його перегружаю ну, разів двадцять, це точно. Тому що він в мене постійно в роботі і постійно, прямо, я так його як потрогать, прям гарячий, дотронуться до тіла, прям ну, дуже пече, того що процесор нагрівається шалено, не із-за сонця, а із-за роботи. І він за мною <laughs> просто не встигає. І це ще було в інституті, коли вчилася, там інформатика в нас була, і преподаватель дуже гарно так сказала, що нема нічого сложного в комп'ютерах. Ви просто все читайте, що у вас на екрані, і вам буде все зрозуміло. Отак, це якби порада, хто там не розбирається в чомусь, щоб ви все читаєте на екрані і все буде зрозуміло. Якщо щось зависло, просто перезагрузить. Раніше що ми робили? Витягли з розетки і включили. Це перезагрузка була, да? Поки навчилися е, ну, натискати кнопочку «Перегрузити». А в телефоні теж дуже все просто. Ви виключив, включив, перезагрузив. Тобто перезагрузка, саму кнопочку «Перезагрузка» натискаєте, не просто ну, там, потух він і знову ви його включили паролем. Ні, перезагрузка. Бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Хай все буде добре у вас.